Ну що, мої красиві, мої вітання, я Світа, і це Milady T V Shop. Давайте будемо готуватися. В мене сьогодні ввечері важлива зустріч, і я хочу бути красивою. Але до цієї зустрічі я буду готуватися разом з вами. Тому, будь ласка, беріть свій чайочок, ваші мобільні телефони, і ми починаємо створювати красу прямо в нашому ефірі. Так, ну що, я вже трішки підготувалася, я заколола коси. В мене тут є гребінець один, але цього мені мало. Мені треба, щоб в мене була красива зачіска на вечір. Е, і що ж робити? І в мене тут є, нарешті, ось такий помічник. Ви подивіться на це чудо е, техніки, я б сказала так. Ну що, що це в мене такий за звір тут цікавий? Це щітка випрямляч. Ви подивіться, яка вона красива, подивіться, яка вона гарна. В неї тут купа режимів, ну, режимів як температурних, бачите, можна перемикати, але це так естетично виглядає, ви тільки погляньте. Дівчата, в кого хвилясте волосся так само, як і в мене? Хто так само, знаєте, має купу гаджетів для того, щоб зробити красиву собі укладку. Ми для вас спростили максимально цей процес. Сьогодні в мене щітка електронна, випрямляч для вашого красивого волосся, котра буде дбати про ваше волосся і робити це максимально делікатно, але ефективно. Ну що, поки з'явиться інформація на нашому телеекрані, я вже хочу розпочинати е, робити собі спочатку випрямлю волосся, так? А потім у нас є довгий шнур, воно все обертається, що дуже зручно, так? Правда, дуже зручно, тому що коли, ви знаєте, коли там плойка не обертається, ти її крутиш, крутиш, майстрикаєш, а воно не виходить. Ми вмикаємо, подивіться одразу, так, тут є кнопочка вмикання. І вже засвітилися наші температурні режими. Я собі ставлю десь на середній температурний режим, ось посерединці в мене буде, бачите, на, на три, десь на, на три ось таких крапочки. І воно починає мигати, починає нагріватися. Схема дуже проста. Я вже трішки, про, е, скажімо так, прорепетирувала і я вже виправляла, випрямляла коси, але в мене ще є чубчик. І вона починає грітися, гріється тільки тут частина, ручка не гріється, що дуже зручно, так? І потужна така річ, котра має е, дуже класний дизайн. Взагалі я люблю, коли жіночі аксесуари виглядають ще і так гарно, привабливо І ще, і, наприклад, якщо ви там хочете своїй подрузі зробити подарунок, зверніть увагу саме на цей браш, на цю щітку випрямляч. Такого в мене в житті ще не було. Були ось ці щітки, котрі, знаєте, такі як із такими щупальцями, вони заплутували коси, а тут взагалі максимально безпечно для вашого волосся. Повітрям нагрівається всередині пластини, так, і таким чином, ви бачите, їх навіть видно, ці металеві пластини. І е, таким чином він випрямляє ваше е, волосся. Цей гребінець з турмаліновим покриттям має сорок п'ять ват. Так, тобто він ще і буде берегти вашу електроенергію. Ну що, в принципі, я думаю, що можна вже починати дзвонити нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять і випрямляч, щітка випрямляч для вашого волосся. В мене дуже густе волосся, і його тут багато. І ви знаєте, є ось такі там, наприклад, ділянки, я зараз відокремлю, так? Я взяла гребінець з собою, але він мені не треба. Ми будемо е, намагатися справитися лише з цим е, випрямачем. І він дуже делікатно, до речі, випрямляє волосся. Ще один гаджет вам на допомогу. І подивіться, він так, е, таким чином шліфує ваше волосся, що воно стає, бачите, воно стає прямо таки блискучим. Подивіться, дві тисячі гривень, дівчатка, дзвоніть, кількість дуже обмеження. нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять, нехай ціна на нього буде нижчою. Берете пасмо, давайте я ще з цього боку візьму. Зараз я візьму пасмо, волосся і все. І по одному так починаєте його випрямляти. Нічого ніде не тягне, так, нічого не застряє. Подивіться, як легенько і просто так ковзає ваше волосся. Навіть якщо воно трішки е, вологе, ви можете зменшити температуру і е, таким чином воно буде у вас ще і підшу-, підсушуватись, але не на, на найпотужнішу, е, не на саму потужну температуру. Так? Проте, якщо у вас таке е, достатньо хвилясте і пористе волосся, вам це допоможе. Ну що, ми ще можемо випрямити, так? Мої, наприклад, ось тут в мене є ще такий якби залом, і я його зараз разом з вами буду випрямляти. А ви, будь ласка, дзвоніть. Ось, просовуємо волосся і просто як гребінець тягнемо донизу. Бачиш, як він класно випрямляє взагалі. Слухай, ну це ним так зручно, ти знаєш, і він дуже легенький в руках. Мені подобається, що він легенький. Оп, і подивись, волосся сяє, воно реально випрямляється, і воно робиться таким прямо гладеньким-гладеньким, поглянь. Таке гладеньке, блискуче волосся, ти бачиш? І навіть без цього пушку. І е, е, ви можете його безпечно покласти на будь-яку поверхню, ось так гребінцем до верху. Ще раз повторюю, випрямляч раф П сорок один два Н. Так, давайте ще раз. раф Р. Давайте будемо так українською. сорок один два Н. Гребінець з турмаліновим покриттям. Дуже класна легка річ. Мені особливо важко, знаєте, задні пасма. Я все-таки трішки прочесую своїм гребінцем, щоб йому було легше. І так. Раф чотириста дванадцять. Дякую, Саша, дуже спростили код. І дивись, ти бачиш, бо задні пасма, вони найважче даються. А я їх тут підкрутила і таким чином ще їм роблю трішки об'єм. І тягну від роста волосся, так, і ось, будь ласка, подивися, як гарно випрямляється позаду, позаду волосся. Подивися, яка взагалі класна прядка. Ну що, знижка тисяча п'ятсот гривень на наш випрямляч. тисяча п'ятсот гривень. Ну, е, так, я думаю, ще можна виправити мені ось це пасмо, так, щоб воно було більш рівніше. І дзвоніть, будь ласка, дзвоніть, дзвоніть, дзвоніть. тисяча дев'яносто дев'ять гривень, розкішна ціна. Ой, клас, слухай, подивися, взагалі, ти бачиш? Ти бачиш взагалі, як він класно вирівнює коси. Ну, давай візьмемо ще отак от посередині, щоб їх зрівняти. Я тобі просто хочу наглядно показати, бо в мене кос багато, так? І е, їх не так просто випрямити. І зазвичай звичайна плойка їх буде перепалювати. А завдяки тому, що тут правильне розподілення температури і... Е... О, клас, подивись. Ти бачиш? <gasps> Волосся одразу рівненьке, без зусиль. Дівчата зараз мене зрозуміють. Просто без зусиль я вже випрямила своє волосся. Але що ж мені робити, якщо я хочу їх зараз е, закрутити або зробити більший об'ємчик гафре? Що мені робити в такому випадку? Саша, ти мені не підкажеш, що мені робити в такому випадку? Ну що, я вам скажу, що це ще не все. І тільки для тих, для моїх найсміливіших, хто дивиться мене прямо зараз і дзвонить нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять, я хочу вам ще презентувати дуже класну річ. В мене є не просто випрямляч, а ще і доповнення до вашого комплекту, дівчата. Дуже класна річ, але це тільки сьогодні і тільки зараз, і тільки для тих, хто зараз мені телефонує. Отже, увага! Подивіться! Який красень! І це не просто красень. Він е, потужний, це плойка три в одному, дівчата. В мене тут і локони, і випрямляч, такий утюжок, так? І навіть гафрешка. Зараз ми бачимо всередині гафре, котрий зробить вам класний об'єм. Потім, бачите, в мене тут є коліщатко, подивіться, так? Ось, бачите, коліщатко. Я його перекручую.
І відкриваю випрямляч! Ось це той випрямляч, в кого дуже кучеряве волосся. І ви спочатку виправили своє волосся щіткою, а потім у вас є плойка. Випрямили, випрямили. Далі що ми робимо? Я хочу накрутити собі кудрі. І в мене ще є ось така кругла плойка. Це три в одному. Дівчата, ну це просто захват. Це щоб не було купи оцих плойок у вас в хаті. В мене є одна, котра замінить вам три одразу. Це взагалі щось новітнє. Я зараз буду його вмикати. І будемо з вами крутити кудрі, дівчата. І е, така просто можливість буде тільки на Milady T V Shop і тільки сьогодні. До нашого щітки-випрямача ви ще отримуєте ось таку плойку три в одному. Вона з титановим покриттям, вона не перегріває ваше волосся, вона за ним е, піклується, так, правильне покриття, проте не забувайте і не нехтуйте термозахистом. Так, гарно закрутили, зараз я його все це зніму. Подивіться, яка вона красива і дуже, дуже мило виглядає. Так? Дуже красивий комплект, дякую. Зараз я вмикаю розетку, розетка сама звичайна. Ось, і ви отримаєте ще додатково до нашого гребінця ще і мою плоєчку. І це, я вам скажу, вам, в принципі, більше гаджетів вдома і не треба. У вас буде щітка-випрямляч і плойка. Отже, вмикається дуже просто. Так само в неї є один режим. Так? Ось ви вверх вімкнули, і вона вже починає прогріватися. І тут ви можете крутити, в мене є з собою люстерко, і ви можете крутити собі кудрі, робити собі завдяки ось цьому коліщатку, ще раз покажу, поки гріється, так? Це ви відкрили, це буде вам випрямляч. Ось так закрили, прокрутили коліщатко і відкрили гафре. Гафрешечку я зараз робити не буду, так, в мене не так багато часу, але ви самі знаєте, як нею управлятися. І подивіться на це керамічне покриття. Воно дуже лагідно, бачите, дуже лагідно е- береже ваше волосся, не перегрівається ручка, легесенька, зручна. І мені дуже подобається, це взагалі супер девайс, дівчата, е- ви тут економите багато-багато грошей. І ось ця плойка, плойка стандартна, кругла така, бачите, вона вам буде крутити голлівудські локони. Всю голову я крутити не буду, але трішки все ж таки я вам покажу. Але ви подивіться, як красиво випрямив наша щітка-випрямляч, як красиво зробив моє волосся. Гладке, красиве і блискуче. Бачите, воно прям наче шовковисте падає. Одразу видно, що А, працюють професіонали, так? Професіонали. Дівчата, цей набір ось такий з нашою е, назвою raf чотириста дванадцять, це просто знахідка для домашнього е, вкладання волосся. І е, взагалі це дуже класна економія. Ну що, в мене вже плойка нагрілася, будьте обережні, вона нагрівається швидко, е, носик не нагрівається, ручка дуже ергономічна, бачите? І е, вона ще і має дуже класне керамічне покриття, котре захищає ваше волосся. Потужність також у нас тут е, шістсот сорок п'ять ват, правильно. Ось, і е, дуже красивий дизайн. Ну що, в принципі, е, я думаю, що достатньо. Е, як крутити волосся, е, ви, мабуть, самі вирішите, але я люблю, знаєте, так, всередину. Давайте. Я зараз буду крутити саме ось цією, ось цією частиною. Лагідно, бачите, не перетискає, не перетискає, і ми потрошку закручуємо рівнесенько наш локон. І все. І трішки, трішки, трішки почекати. І ми зараз буквально чекаємо десять секунд, поки гріється наше волосся, щоб воно гарно прогрілося. І я вам одразу покажу цей локон. Ця плойка три в одному, це просто знахідка. І гафре для вашого об'єму, і випрямляч, так, і також красива голівудська накрутка. І розкручуємо поступово. І подивіться, який шикарний локон. Дівчата, навіть не десять секунд, навіть ще менше. Ну, давайте я вже для, е, <laughs> так, для динаміки покажу ще один. І все. Дівчатка, дзвоніть, тому що кількість наших таких наборів дуже-дуже обмежена, дуже легко крутиться, і завдяки тому, що ще і накручує, і, і крутиться е, сам шнурок, так, дуже-дуже зручно. Все. І ваше волосся буде збережене і красиве. Буквально тримаю п'ять секунд, не буду перетримувати, п'ять секунд. Подивіться, як гарно і нічого не перепалює. Бачите? Все дуже лагідно тримається і дивимося на локон. Бачиш? Ось така краса. Ну що, буквально пару, пару хвилин, і я вже собі зробила укладку. Трішки їх, е, бачиш, подивись, трішки їх взбити волосся, і ти вже маєш красиве волосся. Дівчата, це знахідка і це величезне е, щастя отримати за такою ціною два супергаджети для вашого домашнього користування. Замість чотирьох плойок ви отримуєте дві, так? І зручному, і в красивому такому дизайні, і дуже у легкому використанні. Сьогодні е, ваш стиліст по волоссям Свєта І вашої супердрузі Milady T V Shop і всього-навсього тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Дівчата, насолоджуйтесь красою, створюйте прекрасні зачіски. Нехай у вашому житті буде більше краси. А ми з Milady T V Shop будемо працювати для того, щоб ви мали можливість придбати і собі, і подружкам, і друзям. Всім до зустрічі, цьом-цьом, па-па, а я буду далі крутити собі коски.